Влітку з'являється багато комах. Метелики, коники, бджоли, мурахи, мухи, жуки, комари, бабки. З квітки на квітку пурхають метелики. Помилуйтеся ними, розгляньте будову їх тіл за допомогою лупи. Подивіться, які вони тендітні. Метелик красивий, як квітка. Крила метеликів мають різне забарвлення. Виявляється, воно допомагає комахам ховатися від ворогів. У метелика павичеве око, на крилах великі плями, очі. Коли підлітає пташка, метелик розкриває крила і цим лякає птаха. Зеленого коника важко помітити на зеленій траві, проте його добре чути ще здалеку. Чим же він співає? На правому крильці у нього знаходиться спеціальна перетинка, а на лівому товста жилка з дрібними зубчиками. Коли крильця труться одне об одне, виходить стрикотання. А ввечері послухайте стрекіт цвіркуна, поспостерігайте, як скаче і ховається в траві. А ось прилетіла і сіла на квітку божа корівка, жук. За допомогою лупи розгледьте його, розгляньте ніжки павутинки, тріщинку на спинці, крильця, помилуйтеся та оберігайте ці живі істоти, не завдавайте їм шкоди. Влітку дітям та дорослим докучають неприємні сусіди – мухи та оси. Проте в природі немає нічого зайвого. Мухи знищують гниючі рослинні і тваринні рештки, будучи санітарами. Оси приносять користь, поїдаючи шкідливих комах, в тому числі і кімнатних мух. Уявіть собі, що ви лежите в траві і не чуєте дзижчання комах, не бачите, як клопочуться біля квітки бджілки, як маленька мураха кумедно тягне свою довгу соломинку, як довірливо сідає вам на долоньку метелик. Світ видається сумним, нецікавим, неживим. Не вбивайте комах, адже ви такі великі, а вони такі маленькі.